Вітаю, друзі! двадцяте вересня, сьогодні з вами Валерій Клочок. В Україні є перше рішення про заборону Telegram. Воно не буде останнім, але повністю Telegram не закриють і не заборонять в Україні. Зараз детально про це все вам розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. Я вам дуже дякую за те, що ви активно долучаєтесь до збору для шістдесят шостої бригади. Я робив такий заклик до вас в попередньому відео, і ви дуже круто відгукуєтесь. Спасибі вам величезне за це. Залишилося зовсім небагато зібрати, там близько тридцяти п'яти тисяч, тому прошу долучитися, хто ще не долучався. Посилання на збір залишаю в описі під цим відео. Отже, що відомо про долю Telegram на сьогоднішній день? Як відомо, у дві тисячі двадцять четвертому році Telegram залишався основним джерелом інформації для сімдесяти трьох відсотків українців. вісімдесят один відсоток загалом українців користуються цим месенджером. Він дуже популярний в Україні, і знайти йому якусь альтернативу буде непросто. Тим паче низка інших месенджерів для ведення інформаційних каналів, вони слабші. І Viber, і WhatsApp, хоча їх намагаються просувати, і органи державної влади, та й багато моїх колег, до прикладу, вже мають такі канали у WhatsApp і у Viber. У мене також є у Viber, але основний, звісно, у Telegram. Він так і називається Клочок, ви, певне, багато хто на нього підписаний, підписуйтесь, я вам раджу, там інформація набагато оперативніше з'являється, аніж тут. Та й, в принципі, ця платформа відрізняється від YouTube. Втім, і YouTube, і Telegram для українців дуже важливий для того, щоб споживати інформацію, дізнаватися новини. Так от, такі дані дослідження про популярність Telegram були опубліковані у виданні «Дзеркало тижня» директоркою Internews Network в Україні, керівницею медійної групи ю ес ей ай ді в Україні Джиліан Маккорман. Це офіційне дослідження. І, звісно, про це дуже багато знають в Україні, але мова про заборону Telegram ведеться дуже давно. Направду, багато анонімних телеграм-каналів, які поширюють, ну, чесно кажучи, якусь єресь і займаються часто непристойними справами. Ви, в принципі, про це знаєте, і багато є різного роду груп, де поширюють і наркотики, і надають сексуальні послуги. Ну і крім того, цей канал пов'язують із російськими спецслужбами, але останнім часом ця вся інформація, вона розвінчена повністю, бо сьогодні Дуров, власник цього месенджеру, активно співпрацює із західними спецслужбами. Я ще торкнуся цього питання, а поки що конкретно, що кому заборонили, щоб ви розуміли. Отже, вчора, дев'ятнадцятого вересня, Національний координаційний центр кібербезпеки ухвалив рішення обмежити використання месенджера Telegram у державних органах, військових формуваннях та на об'єктах критичної інфраструктури. Звучить нібито, ну, класно і правильно, так треба робити, аби обмежити можливість будь-кому мати доступ до інформації, яка має, можливо, державну таємницю або не потрібно, щоб її знало багато інших сторонніх людей. Що мовиться, власне, у повідомленні? З метою мінімізації загроз було прийнято рішення щодо заборони встановлення та використання Telegram на службових пристроях працівників органів державної влади, військовослужбовців, працівників сектору безпеки і оборони, а також підприємств, операторів критичної інфраструктури. Дійсно, я особисто також знаю, що багато компаній ем, купують своїм співробітникам службові смартфони, ну або встановлюють на службових комп'ютерах такі месенджери, але не зрозуміло, що кількість таких пристроїв надто мала. Тому обмеження стосується виключно службових П К чи смартфонів. Зазначається, що виняток становитимуть лише ті особи, для яких використання цього месенджера є частиною службових обов'язків. Так я тоді й не зрозумів, заборонили чи не заборонили. Ну, частково обмежили. З відповідною доповіддю під час ухвалення такого рішення виступав і очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Він послідовно відстоює позицію, що Телеграм в Україні дуже шкідливий. Але сам має свій телеграм-канал, і Головне управління розвідки має свій телеграм-канал, і WhatsApp мають канал, і у Viber мають канал. І ГУР говорить про те, що тут питання не про інформацію, а питання безпеки для України. Я погоджуюся. Разом із тим, представники Ес Бе У та Головного штабу Збройних сил України зазначили, що Телеграм активно використовується ворогом для кібератак, розповсюдження фішингу та шкідливого програмного забезпечення, встановлення геолокації користувачів, коригування ракетних ударів тощо. Так, це використовувалося росіянами, допоки Дуров активно з ними, ймовірно, співпрацював, хоча це не доведено в судовому порядку, але наративу такого багато, і в Україні була запущена ціла кампанія для того, щоб заборонити Телеграм повністю, повністю її вимкнути, але зараз ці всі просувальники цих ідей, лобісти, вони дуже-дуже засмучені, тому що ну, Телеграм не закрили. А вся історія і вся суть цієї історії, перепрошую, так буде правильніше виглядати, заключалася в тому, з ким же Дуров буде співпрацювати. Ще раз наголошу, після його затримання у Франції він почав активно співпрацювати із західними спецслужбами. Тому доступ росіян до даних, ну він, чесно кажучи, втратив свою суть як таку. Але чи він був, також питання залишається відкритим, хоча я не виключаю, що Дуров на якомусь певному етапі міг співпрацювати з росіянами, тому що у нього навіть є російське громадянство. Також коментар з приводу такого рішення дав і голова Центру протидії дезінформації при Радбезу України Андрій Коваленко. Заборона Телеграм для держслужбовців, сказав він, не стосується особистих пристроїв. Це стосується лише службових комп'ютерів, а не персональних смартфонів. І далі його пряма мова. Щодо Телеграм, мова йде про службові пристрої. Якщо простими словами, державні службовці, військові, співробітники критичної інфраструктури не мають права використовувати Телеграм на службових комп'ютерах. Також це рішення не забороняє державним органам, тут взагалі фішечка, військовим формуванням і іншим відомствам вести офіційні сторінки в Telegram. Тобто Telegram за своєю суттю сам по собі не становить загрози, якщо ви маєте свій канал і там щось повідомляєте. Ви, по-перше, несете відповідальність за інформаційний зміст. Це дуже легко, якщо канал верифікований, він у мене верифікований. Ну, до прикладу, в ГУРу він також верифікований, тому які можуть бути до нього претензії. Але коли ви використовуєте його для передачі даних, ну, звісно, це повна фігня. Вибачте за слово, цього робити не можна, і це, як в принципі, те, що потрібно було пояснювати. Закрити потрібно анонімні канали, обмежити дійсно державним службовцям використовувати Telegram для листування. Ось в чому головна проблема, а не розповідати про те, що Telegram взагалі дуже шкідливий. Шкідливий він в певних частинах. Ну, але, звісно, відповідальність Дурова за те, що він е, зробив з Телеграмом, е, аби його могли використовувати і терористи, і різні покидьки, вона не скасовується. Тим часом росіяни дуже збуджені тим, що вони втратили контакт із Дуровим. Засновник Телеграм Павло Дуров не зацікавлений у контактах із Росією у рамках справи про його затримання в Парижі. На це поскаржився російський посол у Франції Олексій Мішков. Ай-яй-яй, сказав я. І далі він говорить наступне. Попри всі наші неодноразові звернення з вимогою надати матеріали, нам було відмовлено і паралельно було сказано, що в контактах з нами Дуров, сам Дуров, інтересу не виявляє, сказав Мішков в ефірі Росія двадцять чотири, передає The Moscow Times. І дійсно, в Кремлі вкрай збентежені, і вони давно заборонили своїм службовцям державним використовувати Телеграм для переписок і таке інше. Відразу як затримали Дурова. Відразу, друзі. Тому це рішення, ну, дійсно, влади, воно потрібне, але воно вказує на те, що Телеграм закривати в Україні не будуть. Звісно, я вас запрошую і до свого Viber. Посилання є також у описі під цим відео. Можете підписатися на нього, тому що низка українців полюбляє не Telegram, а Viber. Вони, ну, сильно заангажовані саме тією пропагандою, що, мовляв, Telegram сам по собі створює яку шкоду. Не сам по собі він створює шкоду, а його використовують часто покидьки, просто треба вміти фільтрувати інформацію. Звісно, це непросто, тому я вам з цим допомагаю. І на завершення додам ще один цікавий момент, який вже зафіксований на Росії, він поширюється у Україні. А саме повідомляється, що колишня дружина, ну вона не зовсім законна, вона цивільна дружина Дурова, у якої троє дітей від Дурова, сьогодні вже порушила питання, що Телеграм просто так Дурову повністю не належить і вона має право на якусь там частку. Я більш ніж переконаний, що російські спецслужби вже попрацювали з нею і будуть розпочинати судові процеси, аби відсудити хоча б часточку Телеграму і взяти її під контроль. Але, як на мене, ця справа абсолютно безперспективна, вона може тягнутися в судах роками, але все це, як на мене, зараз характеризує, що росіяни ну вкрай незадоволені тим, що вони випустили зі своїх рук Дурова. І Путін, певне, кусає зараз лікті через те, що не зустрівся з ним в Азербайджані. Ну, так буває.
Дякую, друзі, що були зі мною. Дякую, що підтримуєте роботу. Дякую вам усім, хто долучився до збору. Там залишилося зовсім небагато. Дуже вас прошу, давайте доб'ємо, тому що хлопцям допомога потрібна невідкладно. Прилетіло їм відразу, тому бажано відразу їм і допомогти. Але ви вже супер круті і супер класні, оскільки ви багато накидали, там вже є понад шістдесят тисяч, залишилося трішки. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.